Чому варто податись на карту тимчасового побиту у дві тисячі двадцять п'ятому році? Слухайте уважно. Всім відомо, що з двадцять шостого року, е, Польща запускає нову систему для іноземців, а саме МОС два. І там вона буде зовсім не така, як МОС перша, до якої ми всі звикли, де ви просто відправляєте внесок, переписуєте стандартні дані з вашого залучника, який вам видав працедавець, і все, відносите в уженти, ваша справа подана. Тут, друзі, буде зовсім по-інакшому. Тут ми чекатимемо, е, доки працедавець підпише це електронічно, цей документ, свій залончник, і лише тоді ваш внесок буде вважатися, що він поданий, і, е, все буде відбуватися електронічно. Чи буде це швидше? Невідомо наразі. Чи буде це простіше? На мою думку, ні. Як практик я скажу, що деякі працедавці, е, дуже складно йдуть на контакт в темі відправити щось електронічно, підписати профілем зауфаним, е, чи надати якісь додаткові документи з підписом кваліфікованим. Тому робіть висновки і, якщо є можливість, складайте документи до кінця цього року. А моя фірма Pravo Vita може вам допомогти в цьому.